Е, Розкажу, що мені дає спорт. Сьогодні встав не в найкращому такому настрої, не заряджений перемагати. І е, пішов на тренування. На тренуванні теж був такий е, <laughs> в'ялий, скажімо так. Потім на бігову дорожку, потію, все, біжу, думаю, як це легко їсти і смачно, і як важко воно скидається. Ну все одно не заряджений перемагати. І тоді, коли я йду в холодний душ після всього цього, я отримую оцей заряд на цілий день. Я просто кайфанув, і ця вся втома, якось я зарядився. І я знов іду, голова ця починає ці шарики там крутити, щось думати, придумувати, коротше, чудити. А то я цілий день би був би такий закумарений. Е, да, якби я просто навіть прийняв душ, дало б ефект, але це не такий, це вже перевірено. От коли ти це все пройшов, йдеш в холодний душ, дивишся там пів дев'ятого ранку, а ти вже стільки всього зробив, подумав, потренувався. Коротше, друзі, любий вид спорту, тільки так, ну для здоров'я, не спорту, ви зрозуміли. Зал, бокс, не знаю, що там, футбол, волейбол. Треба ходити, займатися. І це реально, ну, дає енергію. І я люблю вас, і ви найкращі.